На першій лінії фронту завжди саме важко, тому що важка первинна нагрузка і фактично, крім того, що сімейний лікар, він є якби фільтр, який фільтрує через себе все населення. Він повинен зорієнтуватися, куди грамотно направити хворого, тому що, можливо, звідси прямо потрібно його направити через районну лікарню, в онкодиспансер, а не затримувати його тут. Зорієнтуватися, можливо, хворому, тому же онкохворому і хворому на туберкульоз не потрібні фізпроцедури. І сімейний лікар, він повинен розібратися на первинному рівні сам, сам повинен визначити діагноз, зорієнтуватися, що робити йому з тим хворим.
У мешканців села Великий Раковець на Іршавщині здорові перспективи. Медицина починається там, де ти живеш.
Крім теоретичної підготовки, потрібно постійне самовдосконалення. Ну, я на перше місце поставив великий практичний досвід. Я працюю 20 років і всякі ситуації були. Сімейний лікар повинен бути насамперед педіатром. Він повинен відчувати дитину до року, вміти спрогнозувати її стан на протязі доби, де ми будемо через добу, в реанімації чи вдома і так далі. І десь на певному етапі чуть-чуть, як кажуть, опережать события. Сімейний лікар повинен бути в першу чергу реаніматологом, тому що є такі стани, які потрібно проводити і штучну вентиляцію легень. У нас є тепер мішок амбу для штучної вентиляції легень на швидкій допомозі. І я вважаю, що все-таки влада багато зробила для того, щоб поліпшити наш матеріальний стан, щоб медики могли більш ефективно працювати і допомагати своїм людям.
Раковецька швидка має мобільний зв'язок і готова негайно відповісти на виклики кожного з 12 тисяч місцевих мешканців. Від того, наскільки кваліфіковано надана перша допомога, залежить життя пацієнта, і тут важко переоцінити наявність обладнання в амбулаторії як діагностичного, так і лікувального. Оснащення дуже важливо для пацієнтів первинної ланки. Це відчувають загалом всі відвідувачі амбулаторії, адже просто у рідному селі їх кваліфіковано обстежать і нададуть можливість пройти повноцінне лікування. Михайло Мельник обрав для роботи рідне село. Тут він 7 днів на тиждень, 24 години на добу, на першій лінії медичного фронту.
Екстрена медична допомога швидка та кваліфікована. З 1 січня цього року на базі територіального центру екстреної медичної допомоги запрацював єдиний центр екстреної меддопомоги. Нині це одна з найпотужніших складових системи охорони здоров'я і найбільша за чисельністю структура. 103 бригади щоденно виїжджають на 600 викликів по всій області. Єдина централізована вертикаль невідкладної швидкої допомоги – одна з головних складових першого етапу медичної реформи. Позитивні зміни відчутні вже зараз. Цьогоріч фінансування швидких зросло на 70% і становить понад 65 мільйонів гривень. Всі станції швидкої допомоги області 100% забезпечені необхідними ліками та пальним, а працівники отримали нові комплекти форми – літню, демісезонну та зимову. На черзі оновлення автопарку та запровадження GPS-навігації, що дозволить оптимізувати маршрути медичних автівок, скоротить час доїзду до пацієнта і відповідно зменшить витрати пального. Надання високотехнологічної спеціалізованої допомоги в закладах третього обласного рівня вимагає як кваліфікованих кадрів і найсучаснішого обладнання, так і відповідного медикаментозного забезпечення. Закарпатські обласні заклади завдяки грамотному менеджменту та підтримці депутатського корпусу вже протягом трьох останніх років гарантують практично 100% безкоштовне медикаментозне забезпечення стаціонарного лікування краян.
На сьогоднішній день середня цифра затрат на медикаменти по районних лікарнях становить 18,1 гривні, що майже вдвічі більше, ніж такий показник по державі, а по обласних закладах 112 гривень на один ліжкодень. Ми прорахували, що якщо забезпечити хоча б 25 гривень на ліжкодень і з відповідним підбором препаратів, з відповідним контингентом хворих, які повинні лікуватися на другому рівні, то цим самим можна забезпечити ефективне лікування хворих в стаціонарі.
Людина як на долоні. Сучасний комп'ютерний томограф – золотий стандарт діагностиці, а відповідна матеріальна база – це можливість медиків проявити свій професіоналізм. На озброєнні закарпатських онкологів сучасна апаратура для діагностики. Комп'ютерний томограф, ультразвукові, ендоскопічні, рентгенологічні, цифровий та мамографічний апарати. Проводяться дослідження онкомаркерів, імуногістохімічні та радіоізотопні дослідження. Клінічна амбулаторія оснащена сучасним автоматичним обладнанням для проведення загальнохімічних клінічних досліджень. В обласному онкодиспансері надають весь спектр діагностичних та лікувальних послуг, скерованих на подолання хвороби. Руку на пульсі не тільки своїх пацієнтів, але й сучасних медичних технологій тримають в кардіодиспансері. За неповні 10 років свого існування кардіодиспансер пройшов стрімкий шлях розвитку.
У нас за цей час були відкриті відділення порушень ритму. Було відкрито відділення рентген-хірургії, в якому проводяться такі новітні методи діагностики та лікування, як коронароангіографія, вентрикулографія та стентування хворих. Значить, у кінці 2010 року було відкрито відділення хірургії, кардіохірургії, в якому ми проводимо на даний момент, самостійно проводимо великі операції на відкритому серці. Це аортокоронарне шунтування, вживлення штучних клапанів серця, значить, пластика різних аневризм, значить, операції різних вроджених вад, дефектів і так і тому подібне. На даний момент, значить, наша задача – це надання високоспеціалізованої медичної допомоги, в тому числі і ургентної допомоги, для того, щоб спасати людям життя в критичних станах з боку серця. Це при гострому інфаркті міокарда, при різних порушеннях ритму, ну і надавати висококваліфіковану, високотехнологічну медичну допомогу. У нас розроблена програма надання ургентної медичної допомоги. Що це значить? Це значить, що хворих з гострим, у нас працює це рентгенхірургічне відділення, працює круглодобово. І хворого з гострим інфарктом міокарда, якщо є можливість доставити його в терапевтичне вікно, на протязі 3-4 годин доставляють його в операційну, значить, де проводиться йому ангіографія, проводиться ургентне стентування хворого, і відкривається коронарна артерія, і практично хворий, значить, без розвитку інфаркту міокарда може бути виписаний додому. Це значить, що, значить, зменшується інвалідність, зменшується смертність таких хворих, і покращується якість життя цих хворих.
Закарпатська медицина на шляху до європейських стандартів вже пройшла вагомі етапи. Сьогодні вона в динамічному розвитку. Увага приділяється як закладам первинної ланки, так і районного та третинного рівня. На базі ФАПів в селах відкривають амбулаторії загальної практичної сімейної медицини.
В Закарпатській області на сьогоднішній день найкраще розвинута мережа сімейної медицини. Фактично у нас є 92,3% охоплення всього населення сімейними лікарями. Але ми продовжуємо далі цю роботу. І в населених пунктах, де проживає більше ніж 1200 людей, ми відкриваємо амбулаторії загальної практики сімейної медицини, тому що нам потрібно максимально наблизити медичну лікарську допомогу до населення.
Медична реформа в Закарпатті втілюється поступовими, виваженими кроками. Дільничні лікарі перепрофілюються в амбулаторії сімейної медицини, відділення реабілітації, паліативної та хоспісної допомоги, денні стаціонари. І все ж таки головна увага – первинній ланці, адже 80% всіх хвороб повинно лікуватися саме сімейними лікарями. Тими, хто першими зустрічає пацієнта, кому довіряють і на кого покладають надію на одужання.
Ми маємо на сьогоднішній день максимально мобілізуватися Для упорядкування роботи первинного рівня допомога медична на первинному рівні, вона є основною, вона є базовою, і від цього, якою вона буде, залежить робота не тільки другого рівня, а в значній мірі і робота третього рівня надання медичної допомоги.
У найближчих перспективах реформування та розвитку закарпатської медицини не тільки закінчення реорганізації дільничних лікарень в амбулаторії сімейної медицини та оптимізація ліжкового фонду медичних закладів, але й амбітні плани, що піднімуть на якісно новий рівень надання високоспеціалізованої медичної допомоги. Вже розпочато роботи з облаштування обласного перинатального центру, триває будівництво протитуберкульозної лікарні в селі Апша, а вже в найближчі місяці запрацює новий хірургічний корпус обласної лікарні. На варті життя та здоров'я закарпатців професійний та натхненний загін працівників лікувальних та профілактичних закладів області. На усіх фронтах охорони здоров'я служить понад 4 тисячі лікарів і більше 10 тисяч молодших медичних спеціалістів. Вони працюють з повною віддачею і не зупиняються на досягнутому. Тож можна бути впевненим, у закарпатської медицини здорові перспективи.